Відстрочка від мобілізації з 1 квітня 2025 року. Що потрібно знати? Які зміни та як правильно підготуватись? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте розбиратись. Відтепер особи з інвалідністю можуть оформити відстрочку онлайн через застосунок Резерв Плюс. Що для цього потрібно зробити? В першу чергу в застосунку Резерв Плюс треба натиснути три крапки на головному екрані. Далі вибрати пункт «Подати запит на відстрочку» і вибрати відповідну категорію відстрочки. Через деякий час користувачеві надійде повідомлення з результатом. Якщо даних у реєстрі не знайдено, треба звертатись до управління соціального захисту населення за місцем проживання та надати оригінал первинного документу про інвалідність, наприклад, довідку МСЕК, паспорт або інший документ, який посвідчує особу. Звертаю увагу, що тепер у застосунку Резерв Плюс доступні відстрочки для осіб з інвалідністю, дані про яких містяться в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. До розширення цього функціоналу у застосунку Резерв Плюс онлайн-відстрочки могли оформити тільки ті особи з інвалідністю, дані про яких містилися в реєстрі Пенсійного фонду України. Отже, фактично тільки ті, що мали пенсійне посвідчення. Так звана категорія обмежено придатних осіб до військової служби має пройти військово-лікарську комісію у строк до 5 червня 2025 року. На консультаціях дуже багато виникає питань, чи має особа самостійно йти за направленням до ТЦК для проходження такої військово-лікарської комісії, чи почекати, допоки ТЦК надішле їй відповідну повістку. Відповідь однозначна. Особи, які мають такий статус придатності до військової служби, як обмежено придатні, вони мають самостійно оформити собі направлення на ВЛК через застосунок Резерв Плюс або звернутися до відповідного ТЦК та СП для отримання направлення для проходження військово-лікарської комісії. Це їх обов'язок у строк до 5 червня 2025 року. Я маю відстрочку від військової служби, але я отримав повістку. Чи реагувати мені на таку повістку? Таке запитання також отримую останнім часом досить часто під час консультацій. Відповідь однозначна. Реагувати на повістку потрібно. Якщо ви отримали повістку з вимогою з'явитися до відповідного ТЦК та СП, то відповідно ви маєте виконати таку вимогу у строки, зазначені в такій повістці. Інакше будуть несприятливі наслідки, встановлені нормами чинного законодавства.
Зросла кількість звернень також до мене як до адвоката із запитом про наявність червоної стрічки у застосунку «Резерв Плюс» із інформацією про перебування у розшуку або помаранчевої стрічки із інформацією про порушення правил військового обліку. Військовозобов'язані особи не розуміють, з чим це пов'язано. Коли під час консультацій ми відповідно починаємо уточнювати інформацію, то така військовозобов'язана особа найчастіше згадує, що їй десь у період жовтень-грудень 2024 року надходило повідомлення з Укрпошти із вимогою забрати поштове відправлення. І таким поштовим відправленням, як з'ясовується пізніше, і була повістка ТЦК, на яку військовозобов'язаний вчасно не відреагував. Мотивація такого військовозобов'язаного зводиться до наступного. А я не знав, як має виглядати повідомлення з Укрпошти із запитом про те, що я маю забрати повістку. Або друге, я не проживав за цією адресою певний час, проживав зовсім в іншій адміністративно-територіальній одиниці у зв'язку із роботою, відповідно, таку повістку не отримував. Або третє, я давно не заглядав у поштову скриньку. Звертаю вашу увагу, що це не є належними підставами, які звільняють вас від відповідальності за нереагування на повістку ТЦК. Звертаю вашу увагу, що якраз зараз інформація про надіслані, але не отримані повістки в період жовтень-грудень 2024 року і втягується в систему «Оберіг» і з неї ж все ж таки в застосунок «Резерв Плюс». Тому найбільша категорія моїх звернень, які цього стосуються, пов'язана саме з тим, що особи в означений вище мною період не відреагували на повістку з тих чи інших причин. Маю в провадженні декілька таких справ наразі. Чи продовжується відстрочка автоматично? Відповідь на це питання може бути такою. Для багатодітних батьків, студентів та осіб з інвалідністю доступна відстрочка в Резерв Плюс, а саме можливо її оформити онлайн. Проте важливо пам'ятати, що таку відстрочку регулярно потрібно продовжувати. Відстрочка оновлюється автоматично тільки в осіб з інвалідністю та здобувачів освіти. Для того, щоб оформити відстрочку іншим категоріям осіб, які мають право на відстрочку відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, треба звертатися у відповідний ТЦК та СП із переліком документів відповідно до підстави вашої відстрочки.